Перша частина була це праве крило клініки. Тепер це є ліве крило клініки, де там знаходиться кабінетів. Справа від мене це є рентгенологічний кабінет, де там знаходиться апарат, як комп'ютерна томографія, або КТ, або 3D-діагностика для получення всієї інформації перед лікуванням і після лікування. Спеціально робили для пацієнтів, щоб вони всі маніпуляції виконували тільки в клініці і не було потреби йти в інших закладів. Позаді мене це є ортодонтичний кабінет, де там ми виконуємо вирівняння зубів за допомогою алайнера, тобто прозорий капа або прозорий метод лікування, або за допомогою брекет-системи. Кожен кабінет має свій окремий вигляд, кожен кабінет має свої окремі філософії, кожен кабінет має свій окремий картини. Ми це все зробили для вас, щоб ви почували себе максимально комфортно і щоб ви забули, що ви знаходитеся в стоматологічній клініці. Ще є кабінет ортопеда, де там ми виконуємо маніпуляції для естетичного лікування, це за допомогою вініри або керамічної реставрації, або керамічної коронки. Так само кабінет він заповнений обладнанням, сучасним мікроскопом, сучасний сканер. Тобто ці обладнання вони допомагають нам надати максимальний результат і сучасною допомогою пацієнтам, тобто максимальний результат в лікуванні майбутнє і забігати помилки за допомогою обладнання. Останній кабінет — це найважливіший особисто для мене і, напевно, як і для вас, як пацієнтів. Це є стерилізаційний кабінет, де тут виконуються всі маніпуляції, стерилізації, тому що це є дуже важливо в стоматології, щоб всі інструменти мали декілька рівень стерильність, і ці інструменти мають максимально дезінфіковані, стерилізовані. За допомогою той кабінет ми можемо отримати високий рівень стерильність для вас.